Аж на 4 дні з п'ятниці 31 жовтня по понеділок 3 листопада було розтягнуто 11-й тур української прем'єр-ліги. До вашої уваги огляд результатів усіх матчів цього ігрового дня. Розпочався 11-й тур у п'ятницю протистоянням футбольного клубу «Кудрівка» з Чернігівської області та столичною «Оболонню». Матч, до речі, відбувався саме на «Оболонь-арені». Долю цього поєдинку вирішив один єдиний забитий м'яч. На 39-й хвилині після подачі зі штрафного Артур Думанюк приніс перемогу кудрівці. В другому таймі обидві команди мали моменти, більше їх було у пивоварів, але рахунок на табло так і не змінився. Суботня програма туру стартувала матчем у Кривому Розі, де Кривбас приймав спортивний клуб «Полтава». Гості потужно розпочали цей поєдинок і вже на четвертій хвилині після подачі з кутового Олег Веремієнко відкрив рахунок у матчі. Далі пішла гра на зустрічних курсах, що призвело до ще двох забитих м'ячів у стартовій 45 хвилинці. На 42-й хвилині ізраїльський легіонер Кривбаса Барлін відновив рівновагу, а на 44-й після подачі з кутового капітан Полтави Дмитро Плахтир повернув перевагу спортклубівцям. На початку другого тайму Єгор Твердохліб відзначився м'ячем з пенальті, встановивши, як потім виявилося, остаточний результат цього матчу – нічия 2-2. Результативною нічиєю завершився матч і у Ковалівці, де Колос приймав футбольний клуб «Олександрія». Господарі поля мали перевагу у першому таймі, але забили саме гості. На 31-й хвилині відзначився албанський легіонер Олександрії Теді Цара. В другому таймі картина не змінилася, і на 90-й хвилині господарі поля були винагороджені. Юрій Климчук забив свій м'яч, зрівнявши рахунок і принісши своїй команді бодай один заліковий бал. Результативний футбол побачили вболівальники в Тернополі, де Кам'янець-Подільський «Епіцентр» приймав рівненський «Верес». На 23-й хвилині Владислав Шарай вивів команду з Рівного вперед. На початку другого тайму Ерен Айдін, турецький легіонер Вереса, подвоїв перевагу гостей і здавалося, що шлях до перемоги їм відкритий. Але на 73-й та 81-й хвилинах арбітр двічі призначив пенальті у ворота Вереса, які чітко реалізував іспанський легіонер «Епіцентра» Хоакін Сіфуентес. Але вже в наступній атаці після другого забитого пенальті Віталій Бойко ударом за меж штрафного майданчика впіймав на помилці Олега Білика, голкіпера «Епіцентра», і приніс такі дорогоцінні 3 бали Вересу.
В неділю відбулось лише два матчі 11-го туру української прем'єр-ліги. У першому з них в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського Луганська «Зоря» приймала львівський «Рух». Поєдинок краще розпочали гості, але на 27-й хвилині після подачі з кутового вперед вийшла «Зоря». Відзначився боснійський легіонер луганців Деян Попара. На 36-й хвилині «Рух» отримав розкішну нагоду для того, щоб зрівняти рахунок, але Остап Притула з 11-метрової позначки не зуміг переграти Олександра Сапутіна. В другому таймі «Зоря» була ближчою до того, щоб подвоїти перевагу, ніж «Рух» зрівняти рахунок, але результат на табло так і не змінився. 1-0 перемога «Зорі». У Львові на арені Львів відбувся центральний матч не лише 11-го туру, а й всього першого кола української прем'єр-ліги. Вдруге за тиждень між собою в українському класичному зійшлися «Шахтар» та «Динамо». Гірники були сповнені бажання взяти реванш за нещодавню кубкову поразку, і це у них вийшло сповна. Вже на третій хвилині після подачі з кутового Егіналдо вивів «Шахтар» вперед. На початку другого тайму розкішний дальній удар вийшов у Невертона. М'яч полетів прямісінько в дев'ятку і рахунок вже 2-0. Щоправда, в наступній атаці Віталій Буяльський подарував надію столичним уболівальникам. Але в компенсований арбітром час контратака «Шахтаря» завершилася автоголом Владислава Кабаєва. 3-1 впевнена перемога помаранчево-чорних. В стартовій грі понеділка обірвалася шестиматчева безпрограшна та триматчева виграшна серія черкаського ЛНЗ. Сталося це у поєдинку проти львівських Карпат. В матчі, який декілька разів переривався на повітряну тривогу, вирішальною стала 25-та хвилина, на якій Олексій Паламарчук, голкіпер ЛНЗ, двічі помилився, не зумівши зафіксувати м'яч у своїх руках, чим скористався Ігор Краснопір. 1-0 перемога Карпат. В останньому матчі 11-го туру української прем'єр-ліги, який цілком міг би претендувати на статус центрального, аби не українське класичне, між собою зійшлися Житомирське Полісся та харківський Металіст 1925. Поєдинок рівних команд завершився справедливими нулями на табло. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів 11-го туру. Особливу увагу на себе привертає перемога донецького «Шахтаря» в українському класичному над київським «Динамо» 3-1, нулі у матчі Полісся та Металіста 1925, виїзна перемога Карпат над ЛНЗ та гостьова нічия Полтави проти Кривбаса. Турнірна таблиця прем'єр-ліги після 11-го туру має наступний вигляд. Донецький «Шахтар» завдяки своїй перемозі в класичному збільшив свій відрив від київського «Динамо» на 4 бали.
Кияни ж другу сходинку ділять з черкаським ЛНЗ, Житомирським Поліссям та Криворізьким Кривбасом. У цієї четвірки команд по 20 набраних очок. Останні дві сходинки, як і раніше, займають спортивний клуб Полтава та Львівський Рух. В зоні перехідних матчів також без змін. Тут Епіцентр з Кам'янець-Подільського та футбольний клуб Олександрія. Неабияка боротьба розгортається і в гонці бомбардирів. Після 11-го туру одразу 7 футболістів мають на своєму рахунку по 5 забитих м'ячів. Це капітан київського «Динамо» Віталій Буяльський, нападник Полісся Микола Гайдучик, форвард Зорі Пилип Будківський, венесуельський легіонер Кривбаса Глейкер Мендоса та його одноклубник Єгор Твердохліб, нігерійський легіонер ЛНЗ Проспер Обах та іспанський легіонер Епіцентра Хоакін Сіфуентес. Матчі наступного 12-го туру української прем'єр-ліги пройдуть в період з 7 по 9 листопада. В цьому турі між собою зіграють Епіцентр проти Оболоні, Кудрівка Колос, Металіст 1925 Зоря, Верес Рух, Карпати Кривбас, Олександрія Полісся, центральний матч туру Динамо ЛНЗ та Шахтар Спортивний клуб Полтава.